Добрий день, шановні члени журі. Я Цопа Олександра, учениця 11 класу Криворізького Покровського ліцею та вихованка гуртка «Юний дослідник». Хочу представити до вашої уваги наш проєкт з теми дослідження впливу ракетних обстрілів на стан ґрунтового покриву. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну з 24 лютого завдавало і продовжує завдавати величезної шкоди людям та інфраструктурі в населених пунктах, де тривають бойові дії. Зараз неможливо навіть повністю оцінити вплив війни на навколишнє середовище через відсутність точної інформації, але очевидно, що чим довше триває війна, тим більше шкоди навколишньому середовищу і серйозніші наслідки. Тому метою нашого проєкту було дослідити вплив ракетної артилерії на стан ґрунтового покриву та надати рекомендації щодо методів рекультивації для покращення його стану. Ситуація, яка склалась в нашій країні у зв'язку з російською агресією, вплинула не тільки на соціальні та економічні аспекти нашого життя, а й на навколишнє середовище. Частина території була і є під інтенсивними обстрілами з різних видів артилерійської зброї. Як результат, хімічний склад ґрунтів погіршився, що в свою чергу негативно вплинуло на рослинність, тому є актуальним дослідження ґрунтів з їх подальшим відновленням. Завданнями нашого проєкту були проаналізувати стан проблеми в літературних джерелах, дослідити властивості ґрунту певних ділянок, наявність макроелементів, кислотність, наявність паливно-мастильних матеріалів, визначити важкі метали в ґрунті та надати рекомендації щодо використання методів рекультивації для покращення стану ґрунту. Методи проєкту. При проведенні польових та лабораторних дослідів використано загальноприйняті методи досліджень. Статистичну обробку експериментальних даних здійснювали методом математичної статистики. Тут ви можете побачити QR-коди, які ви можете просканувати та побачити джерела інформації, одні з джерел інформації, на які ми спиралися, це екологічний паспорт Харківщини та Запоріжжя. Характеристика ключових ділянок. Ми брали зразки методом конверту, тобто з глибини 15 см. Були ділянки, які з місця прильоту, і ділянки, де прильоту не було. Тут можна побачити, що, в принципі, вони нічим не відрізняються між собою, маю на увазі там, де були прильоти, і там, де нема прильотів. Також характеристика механічного стану ґрунту показала, що різниці як такової нема. А далі визначення вологості ґрунтів. Тут можна побачити, що зразок 1.1 і 2.1, а це саме зразки з місць прильотів, містили більше вологи, ніж зразки ґрунтів, де прильоту не було.
Далі визначення важких металів у ґрунті. Точно так же можемо побачити, що вміст ділянок з місця прильотів, він більший, ніж з ділянок, де не було прильотів. Дослідження наявності макроелементів у ґрунті, а саме калію, азоту та фосфору. Тут навіть візуально ми можемо побачити, що в ділянках, де були прильоти, от азоту менше, це от бачите 1,1 і 2,1. В ділянках, де були прильоти, більше калію, і результати на фосфор, вони були дещо неоднозначні. Йдемо далі, визначення кислотності ґрунтових витяжок. Ми порівнювали водяну витяжку, сольову, і вони між собою майже не відрізняються. Визначення паливно-мастильних матеріалів у ґрунті. Тут можемо побачити, що ділянки, які з місць прильотів, вони містять паливно-мастильні речовини. І визначення хлору у ґрунті, як можемо бачити, хлор у ґрунті неактивний. Так, рекомендований нами алгоритм рекультивації щодо покращення стану ґрунту. Перше – це очищення ділянок від джерела забруднення, оцифрування ділянок, відбір зразків у зоні враження та ділянки навколо – це все окремо. Аналіз на вміст забруднюючих речовин, прийняте рішення про можливість сільського господарства подальшого цільового використання, очищення ділянок від джерела забруднення та уламків, відновлення ділянок, пошкоджених вибухами. Якщо це невелика воронка, неглибока, засипання ґрунтовою масою, що залишилась на місці вибуху, із подальшим вирівнюванням поверхні. Якщо це глибока воронка, засипати ґрунтовою масою, також порядок шарів ґрунту має бути близьким до непошкоджених ділянок, верхній шар 20-30 см найбільш родючим. Якщо засипати в хаотичному порядку, то така ділянка буде низькопродуктивною для сільськогосподарських культур, а її відновлення потребуватиме додаткових заходів. Також ми пропонуємо очищені ділянки засаджувати травами, кущами, зокрема червоним клевером, люпином, бобовими, люцерною з метою заростання вирвів. У разі того, що це паркова зона і воронка невелика, то кустарниками. Якщо це не зробити, як правило, залишаються нерівні хвилясті поверхні ґрунту. І так, перейдемо до висновків. Забруднення ґрунтів паливно-мастильними матеріалами та іншими нафтопродуктами унаслідок ракетної артилерії. У ґрунтів, просочені паливно-мастильними матеріалами, знижується водопроникність, витісняється кисень, порушуються біохімічні та мікробіологічні процеси. Внаслідок цього погіршується водний, повітряний режими та колообіг поживних речовин, порушується кореневе живлення рослин, гальмується їх ріст і розвиток, що спричиняє загибель. Провівши дослідження ґрунтів в місцях, де були прильоти, можна зробити певні висновки. Грунти села Вільхівка Харківської області та міста Запоріжжя за їх показниками є чорноземи, які мають слаболужне середовище, багато калію та фосфору і мало азоту. У місцях прильотів було виявлено сліди паливно-мастильних речовин.
Отже, ракетні обстріли роблять воронки на досліджуваних територіях, порушують цілісність ґрунту, напитують мастилами землю, що приводить до екологічного лиха. Тому на порушених землях необхідне поліпшення агрофізичних, агрохімічних, біологічних та інших властивостей ґрунту. У мене все. Дякую за увагу.